Інвалідність родичів відтепер не звільняє від мобілізації. Друзі, відповідно до нового законопроєкту про мобілізацію, він передбачає, що особи, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або батьків своїх чи батьків дружини, які мають першу або другу групу інвалідності, втратять право на відсрочку від мобілізації. Виходячи з цього, якщо даний законопроєкт буде прийнятий в такому вигляді, який він є зараз, то для відсрочки від мобілізації потрібно буде оформлювати постійний догляд за людиною. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.